Сьогодні субота, 23 листопада 2024 року, українці. Запалімо свічку пам'яті. Вшануймо всіх жертв, невинно вбитих, невинно закатованих дуже страшними катуваннями, голодом, які померли внаслідок страшного терору країни окупанта Радянського Союзу проти українського населення, української нації, які зробили геноцид за допомогою винищення через Голодомор. 16 година київського часу запалімо свічку пам'яті, поставимо її на підвіконнику, і нехай в кожному вікні кожної оселі горить ця свічка. Як згадка і як вшанування жертв сталінських репресій, а саме Голодомору. Пройшло майже 100 років, але і зараз ворог той самий, і зараз вони нищать нас, і зараз вони вчиняють геноцид проти української нації. І саме завдяки нашим воїнам, завдяки нашим силам оборони Україна б'ється, Україна відстоює своє право на існування в цьому демократичному світі. Дякуємо вам, наші воїни, наші сили оборони.